Значить, я завершую кофту. І яке закриття я використовую? Бачите, тут була резиночка. Ось, щоб її трішки виділити з полотна рівного гладь, я пров'язала один виворітній рядочок і показую саме закриття, як саме я його ой-ой-ой закриваю. Значить, петля, яка у мене знаходиться ось тут, я її підійму, тому що вона злетіла просто. Що я роблю? <coughs> Лицева виворітня, ця петля буде неважливо, але я її ось так, це робоча петелька, я одягаю на спицю, слідуючу петлю ось так протягую і зразу ж робочу ниточку пров'язую під цю петельку середню, яку витягнула. Все знімаю. Ось. Знову цю одягаю назад, знову ж протягую слідуючу петлю через передню і зразу ж пров'язую. Знову знімаю, знову одягаю, знову ось цю слідуючу перетягую і пров'язую ось так робочу ниточку. Знову знімаю, знову одягаю, знову протягую, пров'язую і одягаю. Ось такий еластичний край закриття виходить. Бачите, він рівненький, м'ягенький, такий незвичний. Так, повністю продовжую це закриття петель по колу. Так що ви обов'язково мені напишіть, чи сподобалось вам таке закривання петель у в'язанні. Використовувати можна для будь-яких виробів. Ось так протягую і пров'язую. Одягнула. Знову ж протягую і пров'язую. Незалежно, це виворітня чи лицева петелька. В даному випадку у мене була резиночка два на два, тобто дві лицьові, дві виворітні петельки. І так повністю, поки не завершу все закриття петель. Ось таким чином. Одягнула, знову перетягую і пров'язую. Так, всі абсолютно петлі. Ще раз показую, ось такий край незвичний у мене виходить. Бачите, як закриті петлі. Ви пам'ятаєте, з вами Галина PRIGRIZ. Номер спиць у мене чотири.
Так, так, так. Ось тут необхідна трішечки увага. Зняла, пров'язати саме ось, щоб ой, рівненько під петельку. Спиці, наголошую, у мене номер чотири, а пряжа, якою я кофту в'язала, у мене, бачите, ось така преміум ярн Wool Pro. Скільки ж тут метраж іде? На п'ятдесят грам сто шістдесят, сто п'ятдесят метрів або сто шістдесят п'ять ярд. Тут всю характеристику видно цієї пряжі. Ось вона. А я продовжую пров'язувати, далі закривати петлі по колу. А ви мені обов'язково напишіть, чи вам сподобалось саме таке закриття петель. Трішечки увага потрібна, але дуже еластичний край. Дуже-дуже еластичний м'який край. Тобто жорсткості він ніяк не придає, бачите? З вами Галина Прігріз.